Всім привіт, хлопаки! Ви на каналі UDrive500 і наше відео сьогодні про дві цікаві історії, які з нами відбулися в нашому місті Львові. Відповідно, подзвонив наш замовник, наш підписник, який захотів оглянути народний автомобіль Renault Megane 3, 1,5 дизель на механіці із невеликим пробігом. Пробіг получався до 100 кілометрів. Відповідно, по нашому варіанту 100 к дуже рідко зустрічається. І була підозра, що щось буде цікаве. Друзі, тепер коротенька реклама. В посиланні під відео будуть наші контакти для замовлення оглядів в 20 містах України. Також записуйтесь на Луцький авторинок по автопідбору. І також в посиланні знайдете під відео сервіс CarVertical з 20% знижкою. Це сервіс по перевірці авто по ВІН-номерам. Берете в продавця ВІН-номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої держави автівка приїхала, чи не була автівка в ДТП, пробіг автівки, вся потрібна інформація. В посиланні заходьте та й оглядайте. Скоріше всього, напевно, була і ДТПшка, а може ще якісь нюанси. Приїхали ми до Renault Megane, почали її оглядати, і що ми зрозуміли, що нас очікує в першу чергу трешачковий варіант. З чим це пов'язано? Коли підійшов я до автівки і почали ми на неї дивитися, зазори по автівці спереду були таким враженням, що от коли ти береш біля фари і крила і нижнього бампера, можна було чуть не палець просунути з правої <laughs> сторони. Зараз ви будете бачити це на відео. Так, що у нас тут є по нюансам? Крім того, дуже багато фарбованих елементів, тобто зрозуміло було, що спочатку автівка получала по фейсу, відповідно, по зазорам там не сходиться все, і дивишся біля капота, по фарі одній, по другій. Масло є, можна заводити.
По самому бамперу, відповідно, переходячи на другу частину, наприклад, з правої сторони, так само ми будемо бачити фарбовані елементи і на арці, що дуже часто буває на автівках, йде шпаклівка. Шпаклівка, виходить, немала, білася, здається, в районі там 1500, 1600. 188, 166, тут 1600 шпакля, 1500, косяк. Ну, і, в принципі, по кузову думали ми, що це все, але коли відкрили ми задню кришку, то по задній кришці побачили, що її рухали. Так, тут задня кришка крутилась. Тут задня кришка крутилась. Або, скоріше, його міняли, або ще щось робили. Ну, відповідно, це вже нам не дуже було важливо, бо ми розуміли, що дуже багато вже фарбованих елементів, автівка була вже в ДТП, і, відповідно, людина, скоріше, не захоче оглядати цю машинку вже надалі. Ну, мається на увазі не то, що оглядати, то ми все одно оглядаємо, робимо свою роботу і надаємо інформацію. Ну і надалі, коли вже пішов я вже по лівій стороні, Ігор робив комп'ютерну діагностику, і тут Ігор говорить, зараз будете чути так само на відео, що немає сажевого фільтра. Сажевий пропав по дорозі. Як сервіски пропадають. Їхав в Польщі, сервіска пропала. Не знаєте, напевно, той, що на фурі перевозив, її викинув. Але він довезе. Я вам вишлю потім. Може.
Заїжджати не відвалився, показав.
Відвалився, ну що? Ну, то точно. Кудись сажевий фільтр зник. Ну, ви знаєте, <laughs> буває таке. Їхала машина і кудись він пропав, так само, як і пропадають сервісні книжки, документи, все кудись там, то хтось віз на фурі, хтось ще щось, воно кудись пропадає, ми вам довеземо. На автівці було заявлено 99к пробігу, якщо не помиляюсь, тобто до 100 тисяч, і відповідно получалась така історія, що, ну, зрозуміло, та? Сажовий фільтр пропав, а на автівці 100к пробігу. Так, мінуси. Раз, два, три, чотири. Щось дуже-дуже дивно воно виходить. Відповідно, цю інформацію всю надали, відео скинули. Наш замовник відмовився від огляду цієї автівки. Отаку автівку ми досить цікаво подивилися.
Так ось, друзі, дуже цікава друга історія про автівку, яка була куплена в автосалоні. Це Nissan Qashqai, автівка 2015 року. І дуже часто питання, чи треба перевіряти нові автівки, чи треба перевіряти автівки від першого власника. Ну, відповідно, ми скажемо, звичайно, що треба. Так ось, то, що було заявлено продавцем, щоб тільки фарбувались з всіх елементів тільки капот. Оскільки була експлуатація, вирішили пофарбувати, щоб було все гарненько, красивенько.
А тут дивіться, в цьому місці трошки шпаклі накладали.
Угу. Шпакльовка жартує.
От в цьому, бачите, 595, 430.
І таке трапляється, відповідно, відкрили, подивилися, дійсно, може, капот знімали, фарбували, оскільки було видно по болтам, що його знімали. Ну, це вже така історія, це не дуже для нас аж так було важливо. Коли ми пішли дивитися по кузову, то сюрприз нас очікував з лівої сторони. Зараз ви будете бачити на відео, коли я пішов по елементам від арки вниз, в сторону, вправо, вліво і дійшов майже до стойки, то на стойці над стойкою билося 1200 мікрон.
Ну, дивіться, в цьому місці 1212, 1070, 936, так.
Більше то міліметр.
175, 157. Тут якби така йде історія.
Коли ми пішли вправо, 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 вниз, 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 і ви розумієте, де йде в нас арка, і оцей зріз самий основний, получається, в тому місці билося 1100 мікрон.
О, тут бачите, 1100, 900, 623, 700. Бачите, і воно вниз теж пішло, от та стойка так само фарбувалася.
Це означає, що повністю цю частину міняли.
886.
Чи де вона ззаду зараз?
О, 1186.
Потім я кажу Ігору, давай ти подивишся отут і передивись от по порогу. Ігор починає так само дивитися по порогу, і ми розуміємо, що в цьому місці що може бути? Може бути шов.
А тут є. Що?
Тут, от, тут, дивись, тут фарбовано так само. 170, 150. І пішло на низ.
От.
Угу. Угу. Я теж такі мої припущення. Угу.
Ага.
Угу.
Короче, прикольно.
Угу.
В кінцевому результаті, коли ми вже дійшли до останньої задньої частини, в кінцевому результаті, коли відкриваєш задню кришку, то по стороні йдеш прибором і там б'ється 300. Навіть в одному місці збоку, де в нас йдуть ті всі елементи, де йде точка, получається 560 мікрон, якщо я не помиляюся. Тобто для самих замовників це був шок, оскільки було заявлено, що автівка не фарбована, все було класно, авто з автосалона, перші люди, які її купили, тобто перший власник.
От.
Угу. І тут от дивись, бачиш?
Так б'ється.
І тут дивись ще.
2 міліметри.
200 мікрон?
Тисячу.
Ні, тут бачиш, типу, яка історія виходить, що тут, типу, є шпаклівка тут.
І тепер сюди пішли. Дивись. І от сюди переходь зразу сюди.
Тут, типа, раз.
А отут пішло.
Да, тут.
І навіть тут дивись, от тут пройдись.
Короче, може.
315, а отут, дивись, тут взагалі буде 500.
Короче, щось.
Отут в циклу.
Короче, щось дуже цікаве було з тою машиною. Та то немає.
561.
І крім того, що дуже цікава історія вийшла ще по задній кришці, оскільки, відкривши задню кришку, ми побачили, що на задній кришці теж болти кручені.
Що тут?
Отут, бачите, ті болти кришку то рухали.
І другий момент, саме головне, що скло, виходить, в нас семірка. Авто в нас 15-го року і скла в нас всі йдуть п'ятірки, а ззаді, виходить, сімірка. Ось такий дуже цікавий варіант. Чи може було ще одне ДТП в задню сторону, і ту кришку просто поміняли? Ну, нам до кінця ніхто не розказав. В кінцевому результаті ті, що люди продавали, сказали, що вони того не знали. Я кажу, ну дивіться, ви ж не перевіряли автівку так само перед купівлею. І може при транспортуванні було, а може в них щось було. Пишіть в коментах, як ви думаєте, свою думку. Ось таке друге цікаве авто ми оглядали. Так що, друзі, от така от досить цікава історія, як треба перевіряти автівки. Друзі, дуже велика вам подяка за лайки, за коменти. Хочемо вам побажати мирного неба, здоров'я, терпіння. І, як завжди, ми говоримо, що в нашій державі все буде добре. Дякую за перегляд, всього вам найкращого і до скорої зустрічі. До побачення.